Я вам щиро дякую за довіру до нашого Волинського національного університету імені Лесі Українки. Це справді честь працювати з вами і розвивати, зокрема, і медичний напрямок, як в нас на Волині, який є дуже, дуже високий, так і в нашому університеті.
Співпраця з університетом у нас завжди відбувається в такому потужному, швидкому <clears throat> і конструктивному руслі. З інтернами особливо кількість інтернів з кожним роком подвоюється. І цього року досить велика кількість інтернів прийшла на інтернатуру з усіх університетів України. Вони будуть стажуватись тут як практично, як очно, так і заочно.
Обираючи очну частину навчання в Луцьку, саме обрала наш Волинський національний університет. Перш за все, напевно, тому що це комфортно. В одному місці у мене буде заочна і очна частина навчання.
Від цього перехідного етапу очікую гарної бази наукової і кар'єрного зростання, звісно.
Дуже класно, що це можна проходити саме в нашому місті, тому що є дуже потужні бази, такі як лікарні.